Вітаю, привіт самим найкращим. Ми з вами в магазині Аврора. Нові акції почалися в магазині Аврора, які тривають по 3 включно грудня. Чорна п'ятниця розпочалася. І також сьогодні подивимось з вами акції, знижки і пошукаємо новинки. Дякую за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дуже хороша ціна на шауму, лише 89 гривень з акційною ціною. 400 мл об'єм. Ось такий величезний шампунь чоловічий, літровий, по 77 гривень, зверніть увагу. Дивіться, ось таке пиво. <laughs> Гель для душу з аргініном, пивний. Зволоження 400 мл для чоловіків. Зараз дуже хорошою знижкою 89 гривень. Зверніть увагу, мабуть, не здогадається на перший раз, що це не пиво, а гель для душу. Дівчата, можна придбати за 64 гривні ось такий гель-скраб для душу, 200 мл об'єм, це новинка. Зверніть увагу, знижка 50%. І з цієї ж лінійки ось такий гель для душу, 400 мл, також супер знижка 77 гривень. Ось такий гель для душу кремовий 470 мл. Зараз зі знижкою ціна його 44 гривні. Для маленької принцеси спрей сяйво з блискітками, з різними ароматами, об'єм 100 мл, навіть 150, показую вам як новинку. За ціною 64 гривні. Ось такі кремові гелі для душу від Шик. Тут дуже багато різних солодких ароматів, 400 грамів, 55 гривень. І дивіться, те, що я показував на початку з цієї ж серії, піна для ванни 400 мл, теж хороша приваблива знижка, 109 гривень. Це все Молдова, виготовляється у Молдові. 67 гривень емульсія для інтимної гігієни 400 мл. Ось такий подарунковий набір чоловічий Black Arco по 202 гривні сьогодні. Хороша знижка на шампунь чоловічий Clear від Лупи 360 мл 132 гривні. Три в одному шампунь, гель для душу чоловічий 500 грамів від Dallas. Не знайомий я з цією маркою, ніколи нічого я не купував, не знаю. Так, ціна його зараз зі знижкою 109 гривень. Сухий шампунь Шаума сьогодні в магазині Аврора по 119 гривень. А зі знижки шампунь для волосся від Лупи 119 гривень 150 мл.
А від лупи, від випадіння волосся Доктор Санте шампунь 200 мл 88 гривень. Так, паняночки, хто користується шампунями Гліс від Schwarzkopf, зараз можна придбати зі знижкою, та й також бальзами. Шампуні Гліс 400 мл 129 гривень, зверніть увагу, яка знижка. І Гліс кондиціонер, бальзами 200 мл по 109 гривень. А є ще ось такий спрей для відновлення волосся двофазний. Зараз я просканую ціну. 155 гривень акційна ціна. Ось такий шампунь великий від Доктор, об'єм 950 мл по 74 гривні. Безсульфатний шампунь від Тріуга, аюрведична фірма, 250 мл 64 гривні. Пантін 400 мл 159 гривень. Бальзам Пантін по 149 гривень 275 мл. Шампунь Head & Shoulders 400 мл 199. Від Wella мус для укладки волосся 200 мл 199. Лише за 29 гривень можна придбати крем-фарбу Ліренні зі знижкою 99 гривень Garnier Color Sensation. А фарба Палет сьогодні лише 79 гривень. Зверніть увагу, хто фарбується. Шампунь літровий Доктор 109 гривень. Від Тріуга, аюрведична фірма, спрей для легкого розчісування волосся, для довгого волосся 99 гривень зі знижкою 200 мл. Це наш вітчизняний виробник, підтримуємо наших без силіконів, парабенів та барвників. Ну, я вже сказав, Тріуга це є дуже хороша фірма, натуральна, аюрведична, тільки натуральні компоненти. Антиперспірант жіночий від Сеніта по 49 гривень. А Рексону сьогодні можна придбати лише за 49 гривень. Кулькові фа 64 гривні. Крем для рук від торгової марки Шик 75 мл. Чорниця по 34 гривні зі знижкою. А ось такі парфумовані креми для рук від Б'янка 40 мл. Зараз можна придбати лише за 24 гривні. Спреї антиперспіранти Фа 94 гривні, Рексона по 95. А зі знижкою дезодоранти чоловічі Арко 81 гривня і Акси по 99. Парфумований жіночий антиперспірант, дезодорант від Ловіт 99 гривень. Ось такий кришталевий. Так, красуні, подивіться оцю доглядову косметику Рікер. Зараз вона уся зі знижкою. Тут все є для догляду за обличчям. Зі знижкою до 26%. Це також наш вітчизняний виробник. У складі дуже багато натуральних Рослинних компонентів, забув, як сказати слово. Трав'яних чи що хотів сказати. Рослинних компонентів, ну, натуральні, ви зрозуміли. Так, зі знижкою зубна паста Blend-a-med 44 гривні 75 мл. Ось такий відбілюючий Colgate можна придбати за 59 гривень. Зубні щітки Colgate 2 штуки по 109 гривень. І зверніть увагу, дуже хороша ціна на Gillette піну для гоління 400 мл 159 гривень. Зі знижкою піна для гоління Nivea 200 мл 126. Піна для гоління Arko 200 мл 82 гривні. А зі знижкою гель для гоління жіночий від Arko 200 мл за 108 гривень. Новинка в Аврорі, комплект постільної білизни і в новорічному дизайні. Так, давайте почитаємо. Тримає колір, м'яка, гіпоалергенна. Це у нас простирадло 2 на 2,20 підковдра, 1,70 м на 2,15 і дві наволочки 50 на 70. Ціна такого комплекта новинки зараз 549 гривень. Калоші чоловічі сьогодні на Чорну п'ятницю можна придбати за 129 гривень. Термос із нержавіючої сталі Крафт на цілий літр 398 гривень зараз в акції. І знову привезли ось такі тортівниці прямокутні для пляцка. Закривається кришка з чотирьох сторін і має ручку. Це щоб ви пішли до своєї родини зі своїм пляцком, взявши ось так от в руку і пішли. 199 гривень, а зараз ціна цієї тортівниці. Новинка ось такі великі прозорі таці з золотим обідком, ручки золоті. Зараз скажу ціну такої таці золотої. Золотої, пластикової. Золотим обідочком 169. Дивіться, які привезли дощечки з такою вигнутою зручною ручкою. Пластикові 38 на 21 розмір і ціна такої новинки 59 гривень. Галон базовий, галон газовий по 49 гривень. Пергамент силіконізований. Листи розмір мають 27 на 33, 50 аркушів фрекенбок і зі знижкою 88.
Цікавий набір форм для печива. Дві штучки в наборі. 39 гривень. Інструмент кухонний для цитрусових, для віджиму. І ще ось така терочка. Два в одному. Сьогодні по 39 гривень. Новинка — металевий ролик для тіста. Ніж ролик для тіста по 59 гривень. Новинка в магазині Аврора. Ось така миска. Я показував її вам, коли замовляв товари із Тему. Хто дивився, пам'ятаєте, точнісінько така сама миска і терочка. А зараз показую як новинку, ціна поки що без знижки 399 гривень. Ніж кухонний з пластиковою ручкою сьогодні 109 гривень. Ножиці для залипузини можна придбати за 77 гривень. Ось такий ніж кухонний 29 гривень. Привезли нові келихи ось такі для вина, для шампанського. Але бачу тільки в одному кольорі. Давайте перевіримо ціну цих келихів. 77 гривень. І ось такий високий по 69. Набір губок кухонних для складних забруднень від Фрекенбок. В упаковці дві штуки 66. Ось така велика шоколадка мега з горіхами лісовими 230 грамів за 111 гривень. Вибачаюсь, це не ця шоколадка, це ось ця. <laughs> Цінник неправильно поставлений. Ось ця Millennium Very Peri по 111 гривень 270 грамів. Сьогодні шоколадки ось такі з начинками можна придбати за 41 гривню 100 грамів. Чай чорний Ахмат 100 грамів 64 гривні. Пакетований чорний 42 пакетики Ахмат чай 63 гривні сьогодні. Пакетований ловаре 4 смаки по 8 пакетиків кожного 82 гривні. Смаки в асортименті є різні. Дуже крута знижка 50% на ось такий карамелізований солений карамель попкорн 80 грамів лише 19 гривень. Набір цукерок від Millennium. Свято у долонях 300 грамів. Так, це не то, 144, бачите, знову цінник не той, дивлюсь. Зі знижкою дитячий шампунь для малечі 300 мл. Це шампунь чи мило, не зрозумів. Для чутливої шкіри. Крем. Ні, це... Що це таке?
Крем-мило рідке дитяче 39 гривень. Мило тверде Grand Charm по 44 гривні. Зі знижкою кремове мило Дуру 100 грамів по 29 гривень. Зі знижкою Дуру по 57 гривень 300 мл рідке мило. Дуже хороша ціна, рідке мило для рук 77 гривень 400 мл. Дивіться, а ось таке велике рідке мило, зелене яблуко літрове можна придбати за 55 гривень. А цієї ж фірми крем-мило, молоко та мед літрове, пляшка з дозатором, таку ж саму ціну. Ось такі великі серветки, тут 80 штук, розмір 33 на 33, лише 22 гривні, зверніть увагу. Двошарові 150 штук в м'якій упаковці по 29 гривень. Це теж дуже хороша ціна. Серветки, рушники паперові двошарові 130 штук, зараз по 29 гривень. Серветки двошарові 150 штук у твердій упаковці 30 гривень. Серветки дитячі Смайл 84 штуки, лише 34 гривні. Рушник паперовий, двошаровий, тут 500 відривів за ціною 84. Туалетний папір, ось такий рожевий фламінго, 4 штучки в упаковці за 34 гривні. Рушники Софі 550 відривів двошарові, 129 гривень. На велику родину ось такий туалетний папір за ціною 27 гривень. Рожеві серветки, сильно ароматні, прям такі, знаєте, парфумовані, 120 штук, 74. Туалетний папір тришаровий, 4 штучки, 55. Ось такий ніжний дотик, двошаровий, 4 штуки за 39 гривень. Та 6 рулонів 55. Туалетний папір вологий, дитячий, 50 штук в упаковці, 29 гривень. Серветки для чищення взуття 15 штук в упаковці по 19 гривень. Є для мештів, є для кросівок. Серветки дитячі Смайл 24 штуки по 14 гривень. Ну що ж, відкриваємо новинку і дивимося нічник для малечі. Але спочатку проскануємо ціну. Новинка 249 гривень. Ведмедик. Натискаєте декілька разів і він світиться яскравіше, темніше. Ну, ось така забавка для малечі. Сховатися під ковдру і світити.
А це вже нічник для хлопців. Зоряне небо, здається. Може, це і не нічник, а зоряне. Давайте подивимось. Нічник-проектор. Ось, я бачив в інтернеті. Скільки він? 399 гривень. На жаль, нема батарейок, пульт ходить до набору і також є шнур USB, щоб заряджати. Дуже хороша річ. Дивіться, він буде щось там ще говорити, тому що тут є динамік, і буде світити на стелю або ж на стіну. Ось такий космонавт. Я гадаю, що хлопцю в кімнату буде дуже круто.
Щоб створити новорічний настрій.
Сьогодні можна придбати ось цей кондиціонер, я вже його купив. Отак. Я його забираю, от, купив, вже забрав, показав вам на розпаковці. 129 гривень, 760 мл, дуже гарно пахне. Капсули Сіла Колор 12 штук, 99. А кондиціонери Savex 800 мл сьогодні лише 64 гривні. Супер знижка на капсули ProWash універсальні 10 штук за ціною 59 гривень. Порошок Savex Color 300 грамів 29. Супер ціна, зверніть увагу, господинки, кисневий відбілювач Міс Хелен лише зараз 49 гривень. Зі знижкою порошок Savex вагою кілограм 200 грамів 129 гривень. Порошок Savex вагою 2 кілограми 250 грамів, Color 189. Кондиціонер для білизни Сілан 770 мл, також є аромати на вибір 88. Сіла 1 літр, засіб для миття підлоги без хлору, вбиває аромати, в кого є домашні тваринки, 59 гривень сьогодні. Засіб спрей за меблями 500 мл 49 гривень. Засіб спрей для дзеркал та скла 500 мл спрей 29 гривень. Порошок для чищення тортіла 500 грамів 40 гривень. Ну що ж, якщо ви подивилися це відео, я гадаю, чим чекуйте швидше до магазину Аврору, щоб зекономити. Економних вам покупок я хочу вам побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.
І пахне супер. А якщо